Призначити доктора філософських наук, професора Мельника Володимира Петровича ректором Львівського національного університету імені Івана Франка.
Один із найстаріших вишів Європи з 12 червня має нового очільника. Назбиравши квітів та вітань, Володимир Мельник зізнається, ректором стати не мріяв.
Потрібні, напевно, і зміни, і зміна функціональних обов'язків проректорів, структури управління. Не тому, що існуюча вичерпала себе, але, можливо, є підходи, які дадуть можливість більш ефективно використовувати фінансові, організаційні, мотиваційні чинники, щоб вони доходили куди? До викладача.
Демократична процедура проведення виборів особливо вразила представника Міністерства освіти та науки України.
Сергій Миронович і його команда, вони дотримуються принципу максимальної автономії для навчальних закладів. І це правильно, тому що хто як не сам навчальний заклад, як його керівництво, знає про проблеми, які відбуваються в цьому закладі.
Студенти теж приєднуються до вітань, покладаючи надії на новообраного ректора, який очолюватиме університет 5 років.
Ну, як сказати, від кожної нової людини очікується чогось нового, якихось нововведень, покращень. Але я вважаю, що на початку нехай людина себе, як сказати, знайде на своєму місці, а потім вже будемо щось від нього там требувати чи що. Я гадаю, що буде все гаразд.
Більше нам потрібно залучати молодь до того, щоб викладати в університеті. Бо зараз в нас, наприклад, на факультеті прикладної математики та інформатики студенти більше йдуть в IT-компанію, ну, студенти-випускники йдуть працювати в IT-компанію і дуже мало лишаються в аспірантурі.
Я би побажала йому успіху і щоб його підтримав колектив, тому що він буде впроваджувати, надіюсь, що він буде впроваджувати якісь зміни. А нам не вистачало болонського процесу справжнього.
Вже у новому кабінеті Володимир Мельник одразу приступає до своїх обов'язків. Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, Franko TV.